Всім привіт! Ти на каналі Еммануїл Kids. Зовсім скоро грудень, а це означає, що нам потрібно робити адвент-календарі. Сьогодні я вам пропоную зробити ось такий адвент-календар. Адвент-календар – це календар очікувань, традиція християн, яка пов'язана з підготовкою до різдвяних свят. Такий адвент-календар створює певний настрій та налаштовує на позитив. Мінімум дрібничок і максимум фантазій дозволять змайструвати адвент-календар власноруч. Просто загляньте у свою скарбничку для творчості або озирніться навкруги. Все. Упевнена, у тебе знайдеться подарунковий папір, або якісь серветки, або яскрава тканина. А у мене знайшлося 25 втулок, клей, гофрований папір, ножиці, кольоровий папір та ще гарячий клей. Ми будемо робити адвент-календар з 1 по 25 грудня, тому беремо 25 втулок і обгорнемо їх у гофрований папір, імітуючи цукерку. Вирізаємо папір на шматочки необхідного розміру. І скручуємо цукерку. Ось такі цукерки вийшли, тепер нам треба кожну обгорнути у кольоровий папір. Для скріплення використаємо скотч.
Отакі яскраві цукерки у нас вийшли, але вони порожні. І ми їх зараз будемо наповняти. Тут є такі маленькі іграшки, цукерки та завдання цікаві. От, наприклад, усією сім'єю прочитати історію Різдва, вивчити вірш про Різдво та спекти печиво. Отже, наповнюємо. У мене все вийшло, а тепер на кожну цукерку треба наклеїти циферку. Ми пронумерували цукерочки, а тепер нам їх треба склеїти гарячим клеєм між собою. Зараз нам потрібно зробити петелечку. Ми беремо нитку і клеїмо його по всій довжині для кращої фіксації цукерок між собою.
Отакий чудовий адвент-календар у нас вийшов. І тепер з 1 грудня треба буде відчиняти по одній комірочці, ласувати солодощами та чекати Різдво. Його також можна повісити у кімнату на стіну. Сподіваюся, вам сподобалася така ідея, як зробити адвент-календар, тому робіть і ви, і сподіваюся, що очікування Різдва пройде для вас весело і класно. Пока-пока!
Знаєш ти, хто такий Спаситель, знаєш ти про любов Його, знаєш ти, що є Бог на небі, і він сина віддав свого. Так я пізнав любов і вірю в сина Його, шлях покажи Бог. Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити. Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити. Вірю я, що Ісус Спаситель, вірю я, що Христос воскрес, вірю, що буду жити вічно, як прийде знову Він з небес. Так я пізнав любов і вірю в Сина Його, шлях покажи Бог. Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити. Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити.
Не може ніхто це змінити. Не може ніхто це змінити.
Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити. Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди, не може ніхто це змінити. Не може ніхто це змінити.
Не може ніхто це змінити. Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди. Не може ніхто це змінити. Ісус, ти мій кращий друг, і буде так завжди. Не може ніхто це змінити. Не може ніхто це змінити. Не може ніхто це змінити.
Не може ніхто це змінити.